Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі тропічної риби. Ось така буде красива та яскрава тропічна риба. Ось такий вигляд риба має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цю красиву паперову рибу будемо робити разом. Щоб зробити рибу, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок на бік двічі. Перевертаємо назад. В іншу сторону складаємо листок двічі. І перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Верхню та нижню сторону загинаємо до центральної лінії. Загинаємо бокову сторону вниз до початку нижнього листка. З іншої сторони робимо те ж саме. І на верхньому листку загинаємо листки до початку верхнього листка. Беремо листок, підіймаємо його і розтягуємо в різні сторони. Опускаємо і наводимо.
З іншої сторони робимо те саме. Підіймаємо листок і розтягуємо в різні сторони. Опускаємо і наводимо. Перевертаємо листок вниз. Перевертаємо листок вниз. Розвернемо ось так. Ось цю сторону загинаємо вниз біля цього листка. Наводимо листок. Біля початку верхнього листка перевертаємо ось цей кут. Наводимо. Тепер з іншої сторони, ось цю сторону загинаємо до цього листка. Біля початку верхнього листка перевертаємо кут і наводимо. Розвернемо листок. Ось цю сторону загинаємо до центральної лінії. Кладемо листок так, щоб між нижнім і верхнім листком був невеликий розріз. Наводимо. І з іншої сторони робимо те саме. Цю сторону загинаємо до центральної лінії. І кладемо листок так, щоб був між листками невеликий розріз. Наводимо. Беремо листок і перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось така риба, і тепер її потрібно розмалювати.
Щоб рибу розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо рибу так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі риба вже повністю готова.